Чи справді в РФ мобілізують наркозалежних та хворих на гепатит?
Ну, якийсь такий план є, але сказати, що там геть усіх будуть брати, ні, там все-таки якась вибіркова. Можливо, там, ну, був в тебе гепатит, значить сьогодні нема.
Чому в Інституті вивчення війни вважають, що ЗСУ навмисно сповільнюють наступ?
Чекання, що це має бути щось швидше. Саме очами цього інституту, ну, майже не рухаються, нічого не роблять, ходять в розвалочку. Їхнє очікування, що це, знаєш, як ти купив барабан і зразу та-та-та, та-та-та і граєш. Чому нема цієї музики? Саме оце через це, у твоїх очах воно має бути швидко. Хоча при тому вони розуміють, що там дуже розумні дії. Цікаво так, правда?
Чому окупанти почали активно мінувати об'єкти інфраструктури в окупованих містах півдня?
Очікування, саме очікування наступу і на всякий випадок, а вдруг воно спрацює. Хоча я не впевнена, що вони вважають, що вони його втримають. Ні.
Питання від підписників. Найгірше, що чекає українців, вже було чи чекає попереду?
Я скажу, що вже було. Чому? Тому що ми якби пройшли якийсь такий рубіж. І якщо ви послухаєте наші передачі, то ми тоді говорили, що таке п'ятірка, да, 50, 500, тут все. Це, знаєте, якийсь рубіж, якийсь, от Україна, вона його пройшла по лезу ножа, і от зараз ми маємо десь змінити. Ми йдемо зараз на секунду, якщо до цього ми йшли по страшному суду, сказати таким словом, по сценарію кінця світу, то зараз ми це змінили на дев'ятку пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це дорога до стабільності. Це ще не закінчення, це тільки дорога. Але оцей Рубікон, він все рівно пройдений.
Коли нарешті у Миколаєві буде питна вода?
Я наскільки розумію, що вдосталь нормальної якості вона у вас буде тільки в слідуючому році. В цьому році нам показують, що будуть щось робити, але це таки на теми будування, може якісь нові навіть скважини там поб'ють, бо зараз якби працюють над цим. А от вдосталь, коли ця тема заглохне, закриється, це тільки слідуючий рік.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи вдасться налагодити виробництво в Україні снарядів до кінця року, щоб їх кількість покривала потреби ЗСУ?
Я не думаю, що в нас буде достатньо снарядів на рівні того, щоб саме в Україні це все-таки проєкт, який надалі. Проєкт, який розвернеться через певний час, тим більше там якась історія, знаєш, сьогодні зробили, завтра воно на фронті. Воно так дуже швидка логістика. Моя відповідь – ні, але воно буде працювати. Це все-таки робота наперед, робота на майбутнє.
Чи побільшає бавовни в Криму в найближчі 2 тижні?
Моя відповідь так, це взагалі зараз які? Гарячий сезон, правильно? Не будемо змінювати, так що це такий гарячий сезон. Чекаємо звідти взагалі таких хороших новин, при тому новин, які зв'язані з, по всім даним, там склад якийсь там є суперовий такий, до якого не могли добратися, а зараз ми вже тут показують, як ми вже можемо достати. Якийсь там сакральний склад для Росії, так що гарячий сезон чекає.
Чи можливий новий заколот в РФ, враховуючи повну відсутність реакції офіційного Кремля на бунт Пригожина?
Ну, там заколот буде. Єдине, що зараз іде підготовка. Там зараз іде там підготовка, міняють якусь стратегію, інструкції. Тут там заколот, ну, він просто не, ну, це не завтра. Але він там буде такий масштабний, великий, не здивуюсь, що люди піднімуться. Там буде заколот по-любому.
Чи справді Росія може вимагати початку переговорів в найближчі тижні?
Цікава історія, що вони вже йдуть. Переговори зараз йдуть. Навіть я вам скажу, що вони, знаєш, такі маневруючі. Десь трошечки в нас є якесь просування, десь вони підзупиняються. Зараз це те, що йде, воно йде по жриці, тобто це таємниця. Доволі там йдуть якісь плідна робота. Єдине, що там як настрій. Да? Сьогодні є настрій, щось там відбувається, вони більше працюють. Завтра щось там не пішло за планом, можуть не з'являтися, але вони йдуть, ті перемовини. Перейти в самий процес саме такий активний, я думаю, що вже навіть і ми смертні будемо знати. Це все-таки десь термін, я думаю, 3 місяців, тому що тут занадто багато трійок.
Чи варто серйозно сприймати заяви Дмитра Медведєва щодо можливих ударів з боку РФ по атомним станціям України та Європи?
Ну, що вам сказати, да? Спав, спав, щось йому приснилось, думає, дай розкажу. Ну, і таке буває.
Чому окупанти видають картки резидентів РФ на Луганщині замість російських паспортів?
Ну, театр абсурду нам просто показують. Ну, треба ж якісь дії показувати. Ну, да видадуть картки. Якась така, знаєш, своя історія доволі цікава по-російськи.
Чому Путін звільнив з посади генерала Герасимова?
Це вимоги, це вимоги саме, ну, я наскільки розумію, що це все-таки домовленість за Пригожина, і це вимоги. Я думаю, що це як перший пункт виконування вимог. Не скажу, що він крепко хотів його звільняти.
Чому ЗСУ знову зосередили зусилля на ударах по Брянщині?
Нова якась маніпуляція на рівні того, що якби показують, тут показують з однієї сторони свою силу, і десь їх там підзупиняють, перетягують увагу саме на те місце. Я навіть думаю, що Брянщина очікує, що десь там ЗСУ на їх підуть. Але тут просто як маневри, да? Маневри під час війни, щось от в тому руслі. Така військовий план для того, щоб туди перетягнути. Ну, вони ж нас зайняли по всьому кордону. Треба їх десь там підпорядкувати, щоб вони там собі сиділи.
Чи справді Росія відправила на ЗАЕС Росгвардію?
Я думаю, що так. Тут залізобетонно так. І основна тема – це захист. Захист станції. Вони, я так розумію, що вони бояться, що вони її втратять.
Чи стабілізується в найближчі 2 тижні обстановка на Таврійському напрямку?
Ні, я не можу сказати, що вона якимось чином там стабілізується. Вона буде доволі рухлива, доволі активна. Стабілізації такої сильної я тут і не бачу. Навпаки, динаміку бачу.
Чи справді Росія повернула тіла всіх українських захисників, вбитих в Оленівці?
По всім даним так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.